Так, ось нарешті зробив все, що міг для С П К. Ось він повністю готовий. Треба ще додати слід експлуатації отут, на ходову. Грязюки чуть понакидувати, состарить пилу і лопати. Тут не надто новенькі. Зараз от покажу С П К от з повністю піднятим краном. Ось так він виглядає з повністю піднятим краном. Ну, отак стандартною баштою. Ось, в принципі, він так йому задумався на початку. О, даже внутрянку більш-менш видно. Відносно.
Чи це воно не
Отже так, завдяки звичайному олівцю я промітував от бігову дорожку, як в простонароді кажуть.
Ні, я все
Ось тут і тут.
Я як цей.
Ось якраз сліди експлуатації. О, каток крутиться. Це все зазвичай до металу старається. От.
Не
Те, що якраз промітував і тут.
перевірила, я, я не можу працює.
От. Подібні от катки, о, якщо не прорізі, протираються до металу.
Чи це якась уже.
Ось і всередині я зробив. О, зверху, знизу. І навіть тут промітував. Правда, ну не сильно передає камера. Ну тут більш передає. Ось, видно от блеск.
Пляшечку собі.
Ось, теж слід експлуатації якраз так само тут старається до металу, зазвичай.
Бачите, такі пляшечки збирають. Вам такі пляшечки не треба?
І що? А що це?
От якось так.
Так не робив.
Отже так, мені вчитель позадував все, я у нього попросив.
От, якби ще не придумали такий закон про наказання, поэтому він користується.
Ось, позадував. Тут.
Як тільки Верховна Рада прийме закон про хабарі подставками, тоді, тоді його, його жде тюрма.
О, і ось тут. Во, тематику ми вже оприділились, о, це буде. Во, не ґрунтова там дорога, а така як більше воєнна база.
Ну, це тільки не для всіх вчительок, я хабар такий буду давати.
Во, він там. Во, і приблизно на такій платформі буде все розполагатися. Там будуть кам'яні плити. Во. І от тому от все так сірувати.
А директора це точно такий хабар дам.
От пилюка от сіра, тому що зазвичай во, дороги такі. Во, там от, зазвичай от сіре, так би мовити, пилюка. А ґрунтових там вже і більше її. Тобто, якби була ґрунтова, то це було перше коричневе, а по-друге, о, так сказати, аж до сюди могла бути гри... грязюка. Ну, тут знову відновив слід експлуатації. О, все, вчитель позадував. О, йому від мене велике спасибі. Ось. Ну, потім зберу, покажу, як воно виглядає.
Солі не треба.
Ну, ось так і виходить. Так воно виглядає.
Сол.
О, камера не сильно передає, але вже гарно видно.
А бери давай, що ти його там, там ще стругати ще до
О.
Більш так видно.
Багажничок до небарачки.
Ось.
Так.
Верх у нас чистий. О.
Фу ти, блін. Я думав, я думав, цукор.
Потім залакую.
Ви самі предлагали, соль треба.
І вже саму гусеничну ленту так тупо на катки мертвим хватом приклею. Во. Во. Хоча вона і так уже держиться. Але все одно я її приклею.
Ти бачиш?
О, також мені треба буде чуть зістарити лопати. Ось видно було, що вони його користуються. Тут трошечки грязі лежить.
Ну, поки що більше.
Хоча тут олівцем пройдусь, о, щоб видно було, що тут користуються. О, кстати, так залазять в люк. Ну, ви зрозуміли. Ну, ще от, як ви бачите, вже чуть почав олівцем застарювати саму пилку. І ручки теж зістарив. І в принципі буде все, його можна буде залакувати.